Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні в вашій увазі шикарний варіант. Це у нас Renault Megane дві тисячі дев'ятнадцятого року, який був виграний нами на лізинговому аукціоні в Нідерландах, уже є розмитнений, проведений професійний детейлінг та автівка очікує свого першого власника в Україні. Даний автомобіль має двигун один і п'ять дизель потужністю вісімдесят п'ять кіловат, це у нас сто п'ятнадцять кінських сил, механічну коробку передач та пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів. Як завжди, оригінальний, перевірений, з повною сервісною історією на офіційному дилері. І він ще й до того всього без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати даний автомобіль. Загалом це відео робиться в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке буде в описі під відео. Там можете детально роздивитись усі фотографії, детальний опис, актуальну ціну побачити. Так як відео роблю одним кадром, можу щось десь забутись, тому там маєте змогу це все дочитати. Також підписуйтесь на наші соцмережі, це Instagram, TikTok, Telegram. Там будете бачити нашу роботу, які ми машинки привозимо, як ми віддаємо їх своїм клієнтам. А за допомогою саме Telegram-каналу матимете змогу придбати автомобілі по найвигіднішій для вас ціні, які перебувають на етапі транспортування. Також ще скажу, що ми привозимо автомобіль під ключ, виграємо під клієнтів на лізингових аукціонах. Тобто, якщо нема в наявності авто з вашими параметрами, теж можете ставати до нас у замовлення. Ну а відносно даного автомобіля, він є в дуже класному стані, з найдрібнішими слідами експлуатації і в дуже ще й крутому кольорі. Це у нас така морська хвиля, металік. На сонці він дуже класно виглядає, переливається. Надіюсь, камера передасть. Зараз пробіжимося по комплектації, що він має, і якщо знайду якісь, можливо, ті сліди експлуатації, теж їх зблизька покажу. Що ми маємо? Лінзовану оптику з лед ходовими вогнями. Фара в нас в дуже гарному стані, не посічена. По капоту теж сколи, якщо і знайдуться, то тільки з мікроскопом їх потрібно шукати. Далі ось такі гарні легкосплавні диски на хорошій зимовій гумі Pirelli приїхало нам. Далі бачимо, у нас камера з датчиками світла та доща.
Безключовий доступ, доступ присутній, чорні зеркала, релінги, заводське тонування, такі накладочки хромові також на ручках. Також присутній у нас фаркоп, задні парктронічки. І відразу покажу, є така царапинка ось у нас, я її не фарбував, на неї можемо зробити скидочку або по бажанню власника пофарбувати, гарно зробити. Так, ну йдемо, ще по колу пройдусь, там наче нічого я не бачив по дефектах. Тут усе є гарненько. Ще раз так зблизька пройдусь. І підемо до салона. Салончик у нас в шикарному стані, збережений. Жоден елемент не перешивався, не реставрувався, все от як приїхало, так і є. По пройомчику зауважень немає. Дверна карта теж в ідеальному стані. Стан керма, ще він матового кольору, кожна кнопочка, все є в ідеалі. Підлокітник, важіль ка пе пе. Тут усе таке, як нове. Сенсорна мультимедіа у нас присутня, двозонний клімат-контроль. Точний пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч вісімдесят кілометрів. По потолочку теж усе чистенько, гарненько. Ну, йдемо на задній, задній ряд сидінь. Тут теж усе як новеньке, гарне збережене. По пройомчику є одна така царапинка, це від того, що десь не встиг пасок безпеки повернутися назад і дверками його прихлопнув. Десь зробили таку штучку. Дрібничка, показую, вона є. Дверна карта без зауважень. І йдемо до багажника. Багажник у нас об'ємний, як до меганчика, класний, шторочка на місці, вона без пошкоджень. Маємо тут таку, таку нішу ще знизу. Там у нас відкручується запасне колесо. Ось так все відкривається. Так, тут у нас, дивимося, аварійний знак з аптечкою, жилетки комплект та вогнегасник. Авто повністю вкомплектоване. І зараз підемо ще. Так, це потім закрию, одною рукою незручно. І тут у нас домкрат з ключами. І ще щось тут є, не знаю, що там. Теж сос. Авто має усе, що прийшло, що продавалося з ним, ніхто нічого не витягував. Фаркопчик, і ось там у нас є запасочка. Так.
Все-таки врізочку одну зробив, так як мав телефонний дзвінок, вибачайте. Стан кришки багажника без зауважень. І йдемо по правій стороні, пройдемося. Стан дверної карти теж без зауважень. Стан пройому без пошкоджень. Відразу він код усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. Ще раз стан сидінь відзнімаю. Ще покажу з цього ракурсу, як все виглядає у нас. І йдемо до переднього пасажирського місця. Стан дверної карти. Стан пройому без зауважень. Стан сидіння. Ще раз важіль К П П з цієї сторони. Стан водійського сидіння. Стан керма по панельці. Усе гарне та збережене. Ось така машинка буде у нас в продажі. Кого зацікавить детальніше, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Також у нас як цей автомобіль, так і усі, що представлені на нашому майданчику, доступні до будь-якої відомої вам перевірки. Після чого можемо зробити доставочку по Україні. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та до зустрічі!